Я вітаю усіх, хто дивиться наш телеканал. З вами знову я, Алла Івашина, та передача «Шоу Скриня». Гарячі новини шоу-бізнесу та цікаві події життя знаменитостей. Сьогодні у програмі ви дізнаєтеся про таке. Тіна Кароль відкрила благодійний фонд для онкохворих людей. Таїсія Повалій покинула лави партії регіонів. А тепер про ці та інші новини у деталях. Полюс притяжения – саме так називається благодійний фонд Тіни Кароль, який вона створила для онкохворих дітей. Основною метою фонду є допомога дитячим онкологічним відділенням міських та обласних лікарень з усіх міст України, а саме забезпечення їх необхідними апаратами та медикаментами. Тіна Кароль розуміє, наскільки глобальною на даний час є проблема онкологічних захворювань, оскільки саме від раку помер її коханий чоловік. Тому зірка вирішила хоч якимось чином допомогти тим, хто потребує допомоги. Благодійний фонд Тіни Кароль офіційно відкрився першого червня в День захисту дітей. На даний час допомога надана вісімнадцяти містам України. Список міст розширюється, а інформація про вже надану допомогу поповнюється з кожним днем на офіційному сайті артистки. Благодійний фонд «Полюс притяжения» не є організацією по збору коштів і здійснює свою діяльність виключно за рахунок фінансування самою співачкою. У моїй ідеї є створити такий фонд всього одна найважливіша мотивація – це турбота. Переживши подібне, я розумію, наскільки самотньо почуваються батьки і дітки, які хворіють. Я хочу привнести в їх житті трохи радості і турботи про них. Над завданням моєї ініціативи є надихати людей, які потрапляють на сайт фонду, на добрі справи, заявила Тіна Кароль. Завдяки таким благородним діянням онкохворі діти отримують надію на продовження життя, а пісні Тіни Кароль надихають на оптимізм і віру в краще майбутнє. Тіна Кароль. Жизнь продовжується.
Ты впервые так влюблен, неизбежно, неистово, небесами исцелен, как в последнюю исповедь ты идешь на свет мечты, что зависла над пропастью, обезумев от весны, красоты и жестокости, красоты и жестокости. Когда ты любишь, ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и забыв о всем святом, ты разбиваешься, но едва открыв глаза, ты кричишь один в слезах. Неужели жизнь моя, жизнь продолжается? Неужели жизнь моя, жизнь продолжается? Неужели жизнь моя? Ты не можешь отличить горечь от сладости, то ли ангелы нежны, то ли без жалости. Ты не помнишь, где твой дом, где всему есть прощение. Ты любовью ослеплен, ты в восхищении, ты в восхищении. Когда ты любишь, ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и забыв о всем святом, ты разбиваешься, но едва открыв глаза, ты кричишь один в слезах. Неужели жизнь моя, жизнь продолжается? Неужели жизнь моя, жизнь продолжается? Неужели жизнь моя? Ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и забыв о всем святом, ты разбиваешься один в слезах. Неужели жизнь моя? Ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и забыв о всем святом, ты разбиваешься, но едва открыв глаза, Ты кричишь один в слезах? Неужели жизнь моя, жизнь продолжается? Неужели жизнь моя, жизнь продолжается?
Народна артистка України Таїсія Повалій покинула лави партії регіонів. Нагадаємо, що з дві тисячі дванадцятого року Повалій була народним депутатом Верховної Ради та очолювала підкомітет з питань творчості, благодійності та культурно-просвітницької діяльності. Під час подій, які відбувалися на Майдані Незалежності, співачка Повалій поїхала до Росії та уникала будь-яких запитань стосовно політичної ситуації в країні. Чоловік співачки Ігор Ляхута пояснював це тим, що у артистки були важливі концерти в Російській Федерації, але й признався, що дуже хвилюється за свою дружину. На запитання, чому народний депутат Таїсія Повалій поїхала в Росію під час критичної ситуації в Україні, Ляхута відповів наступне. Суть не в тому, що Тая депутат і повинна займатися роботою, а в тому, що перш за все вона жінка. А при такій обстановці, коли здорових чоловіків вихоплюють, як було з депутатом Грушевським, як було з Шуфричем, що потім їх колеги відбивають, щоб їх просто не побили. Як в цій ситуації можна працювати? Тому ми проаналізуємо ситуацію, і коли вона заспокоїться, я думаю, буде все нормально, ми обов'язково повернемося, підкреслив продюсер. І хоча він ще три тижні тому стверджував, що українська зірка не збирається йти з партії регіонів, недавно стало відомо, що вона покинула лави цієї політичної сили. Про це повідомив минулого тижня голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Телеведуча та співачка Надія Мейхер активно зайнялася сольною кар'єрою. Нещодавно відбулася прем'єра її першого відеокліпу на пісню «Дело не в теле, а в душе». Дебютну відеороботу співачка представила на величезній заміській студії у Підмосков'ї. Серед запрошених на презентацію були найближчі друзі Надії та колеги з шоу-бізнесу. Під час вечора Мейхер виконала кілька ліричних пісень, які увійдуть до її першого сольного альбому. Кліп «Дело не в теле, а в душе» повідає нам історію про трагічну любов та фатальну пристрасть в італійському дусі, який, за словами співачки, є дуже близьким їй по душі.
За основу я взяла італійський темперамент, так як являюся великою прихильницею італійської творчості і колориту. Всі персонажі в кліпі яскраві, типажі вигадані. І, звичайно, відео пронизане якоюсь самоіронією та гумором. Можливо, в цілому це можна назвати фарсом. Але в будь-якому випадку ми постаралися також відобразити і саму ідею пісні в кліпі. Кожному потрібно знайти свою любов, а згодом зуміти її зберегти. Адже, зрештою, справа не в тілі, а в душі. Саме так прокоментувала свій дебютний кліп Мейхер. Режисером відео виступив Олександр Стеколенко, продюсером та автором треку Олена Кіпер. Дивимося.
Милый мой, дело давно уже не в теле, а в душе. Милый мой, дело давно уже не в теле, а в душе. Уна, уна, на. Уна, уна, на. Уна, уна, на, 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 на. Уна, уна, на. Не ходи за мной, не ходи. Страсть сильна, но она снаружи. На миг волнует, что впереди. Мороз по коже дольше, если глубже. Друг без друга мы пополам. Почему мы тогда как попало? Ведь танец неприкаянных тел лишает разума сразу и мама. На свете жизнь без любви я. Такая вот философия. На свете жизнь без любви, а такая вот философия. Уна, уна, на. Уна, уна, на. Уна, уна, на, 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 на. Уна, уна, на. Милый мой, дело давно уже не в теле, а в душе. Милый мой, дело давно уже не в теле, а в душе. Не ходи за мной, не ходи, если все для тебя пустое. Когда бы знал ты, зачем вместе быть, а ради чего даже быть не стоит. Не крути со мной, не крути, знаешь ты рознь роман роману. Любовь не купишь, но и запретить душе любить душу не по карману. Запомни, жизнь без любви я, такая вот философия. Запомни, жизнь без любви я, такая вот философия. Уна, уна, на. Уна, уна, на.
Уна, уна, на, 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 на. Уна, уна, на. Милый мой, дело давно уже не в теле, а в душе. Милый мой, дело давно уже не в теле, а в душе. Милый мой, дело давно уже не в теле, а в душе. Милый мой, дело давно уже не в теле, а в душе. Уна, уна, на. Уна, уна, на. Уна, уна, на, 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 на. Уна, уна, на. Милый мой, дело давно уже не в теле, а в душе. Милый мой, дело давно уже не в теле, а в душе. Уна, уна, на.
Солістка голосистого дуету «Ніангели» Слава виходить вдруге заміж. Співачка вже була одружена два роки тому з бізнесменом на ім'я Євген. Проте їхня любов тривала недовго і вже через рік подружнього життя пара розлучилася. За словами руденької Слави, їхні стосунки не витримали випробувань шоу-бізнесом. Дівчина постійно змушена була їздити на гастролі, а Євген весь час проводив в Америці зі своїми дітьми від попереднього шлюбу. Бізнесмен запевнив журналістів, що це було їхнє спільне рішення порвати свої стосунки. Це було рішення, з яким усі були згодні. Краще так, ніж потім ходити один одного брудом поливати. Ми у відмінних відносинах, ми вирішили, що краще, напевно, нам залишатися друзями. І так наші відносини будуть кращими. Ми вирішили подати на розлучення, розлучилися і взагалі влаштувати своє кожне особисте життя, говорить бізнесмен. Незважаючи на це, солістці гурту «Ніангели» сумувати довго не прийшлося. Дівчина зустріла своє справжнє кохання і охоче демонструє у соціальних мережах своє особисте життя та свого нового обранця. Ним виявився відомий пластичний хірург Едгар Камінський. Подейкують, що припухлі губи та пишні форми співачки – робота саме її коханого. Зустрічатися Слава та Едгар почали близько півроку назад. За словами руденької красуні, вона перша взяла ініціативу в свої руки та познайомилася з хірургом.
Зараз парочка максимально насолоджується один одним. Доказом цього є їхні відверті світлини в Інстаграм. Радісною новиною про одруження солістка «Ангелів» поділилася недавно з журналістами. Вона зізналася, що завжди мріяла про те, щоб вийти заміж в день свого народження. Для мене це важливий день. Ця людина мені дуже дорога. Це всього лише формальність, яка не викликає у мене захоплення, як у деяких сукні та морда в салат. Єдине, що я завжди дуже хотіла, щоб це було на мій день народження. Я про це мріяла, заявила руденька Слава. На цьому підійшла до завершення передача шоу «Скриня». А я дякую вам за увагу та з нетерпінням чекаю нашої наступної зустрічі. З вами була Алла Івашина. Хай щастить!